Галина Іванівна стала жертвою шахраїв. Жінка розповідає, її ошукали на тисячу євро. В неї видурили гроші під приводом розіграшу побутової техніки та бонусної картки на купівлю в одній з торгівельних мереж.
Я взяла тысячу евро с собой, сложила это все в конверт, вот такой синий, туда же карточку эту бонусную положила. При мне стала запечатывать это все лентами этими. Все это крутила, крутила. И все время она рассказывала. Как она все это там проделала, не знаю. Факт тот, что она мне как бы дала в руки конверт синий. Это потом я уже сообразила, конверт <laughs> другого формата был.
Потерпіла запам'ятала, що зловмисники були на позашляховику з іноземними номерами. Орієнтування на підозрюваних та автомобіль були надані працівникам патрульної поліції.
Під час перевірки документів е, одна з е, громадянок мала е, досить таки е, тривожний вигляд, вона постійно курила, е, в неї тремтіли руки. Ну, робила дуже такий е, замаскований вигляд е, не- непорозуміння, тобто вдавали, що все нормально, вони взагалі не розуміють е, тієї причини, з якої ми їх зупинили, і, мабуть, це помилка.
Я говорю, ну дурак,
Зловмисники діяли за наступною схемою. Одна з жінок заговорила з пенсіонеркою та запропонувала взяти участь у розіграші, але з'явились ще дві претендентки на подарунок.
Она причем там с ним говорила как-то. А он поехал через Арабей.
Та щоб стати учасниками, необхідно було внести двадцять тисяч гривень, які будуть зараховані на бонусну картку. Молода жінка дістала з сумки гроші, їх організаторка розіграшу запакувала у конверт з карткою та відправила жінку до найближчої точки однієї з торгових мереж.
Но как бы круглая сумма, я знаю.
Те ж відбулось і з пенсіонеркою. Та вже в магазині вона дізналась, що ніяких акцій і розіграшів торгова мережа не проводить, а у конверті, де мали бути її гроші та картка, виявились сувенірні євро.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце скоєння злочину було встановлено, що по відношенню до мешканки міста Вінниці було здійснено шахрайські дії е, шляхом е, входження до неї в довіру, а також шляхом обману було запропоновано м, знижки на товари в е, певних е, супермаркетах, а також е, е, те, що вона стала учасником е, розіграшу е, одного із цінних подарунків.
За такий розіграш слідчим відділом поліції відкрите кримінальне провадження. Шахраям загрожує до трьох років позбавлення волі. Софія Бедерева, новини, телеканал Вінниччина.